Квадрат, його периметр та площа. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони однакові. У нього є вершини А, Б, С, Д, можна дати назву, можна взяти інші латинські літери С, Д, Е, Ф. Які є властивості у квадрату? Ну, по-перше, він позначається чотирма великими літерами. От, наприклад, А, Б, С, Д. Всі сторони квадрата попарно паралельні. Сторона АБ паралельна ДС, сторона АД паралельна стороні БЦ. Всі сторони між собою рівні. Ну, це випливає з означення квадрату. Тобто я можу сказати, що сторона АБ дорівнює стороні ДС, дорівнює стороні АД і дорівнює стороні БЦ. Відповідно до цього, щоб знайти периметр квадрату, слід додати 4 сторони. Але якщо всі сторони між собою однакові, нащо додавати, якщо я можу одну сторону помножити на 4? Як знайти площу квадрату? Що таке площа? Ми з вами казали, треба довжину помножити на ширину. Наприклад, сторону АБ помножити на сторону БЦ. І так би ми робили, якщо мова йшла про прямокутник. Але нащо нам це робити, якщо у нас сторони однакові, я можу просто одну зі сторін піднести до квадрату. Сподіваюсь, в п'ятому класі ви вже знаєте, що таке піднесення до квадрату, коли ми число множимо саме на себе.